Одинадцята година ранку. Вітаю вас, дорогі мої друзі. Чепурюся, чепурюся. Чако, Чако в нас живе. Ну, йому байдуже. Він собі качається на качельці. Сонечко світить нам в віконечко. Так, Чако? Але вже на вулиці прохолодно. Я вквашую ще капусту. От ще одна баночка, одна вже в мене вквашена, оце друга. Випускаю гази. Бачите, скільки пустило низом в тарілочці? І просто там бушує, процес іде. Проколюю, проколюю, проколюю. Знаєте, я себе не навантажую. Я так потрошечки, потрошечки, по баночці. А так ще покружляю і залишу. Оця баночка вже готова. Її теж треба опустити в погреб. То вже в мене дві готові. Пригостили мене вчора сусіди сонячною, сонячною тиквою. Купила на базарі отаку олію. Вже я один раз купляла, мені сподобалось. п'ятдесят вісім гривень, по-моєму, літрова бутилочка. І ще я що придбала. Люблю господарське мило. От така величезна баклажка. Я вже надлила собі в менші баночки, щоб мені було зручніше користуватися. Знаєте, от колись ми привикли господарським милом, і я привикла. Так що отакі покупочки в мене. І, звісно, капучино. Я його обожнюю. В турочки в мене водичка вже гріється, тому що чайник в мене зламався, і я так не купляю. От бачите, з корицею. Це смакота неймовірна. Я підсіла конкретно на це капучинко. Дістала перше, що попалося мені отаке гарнятко. На ньому написано «Валентинів день». Люблю яскраві кольори. А ви? Заливаю окропчиком. Окріп по-українськи – це кип'яток, хто не знає. І отака ложечка в мене, бачите, написано Галина. Розмішую, і вже такий аромат. Засипаю корицю, розмішую ретельно. І капучинко буду пити з Джеком, не сама. Усім, друзі, бажаю гарного-гарного дня, приємного чудового настрою і бережи Боже всіх вас і ваші родини.